В 1621 році починається польсько-шведська війна, і шведський король Густав Адольф II активно посилює свою армію. В тому числі він залучає до служби дуже модних за того часу рейтарів. Цікавинкою є те, що монарх почав набирати до рейтарів раптово фінських селян та дрібних поміщиків. Називалися вони красивим фінським словом хакапеліти. Це від бойового кличу фінських вершників, що приблизно можна перекласти як «бий його».
Hakkaa päälle.
Кажуть, що ці хакапеліти були витривалими та лютими, немов ведмідь. Ще одним їх плюсом була фанатична відданість королю. Мінуси – бідність. Обладунки та спорядження у фінських рейтар були на низькому рівні. Ні про які трьохчвертні лати мова не йшла. Та й з пістолетами була біда. Так от, в одній із битв короля Густава оточили запорізькі козаки. Монарх показав себе орлом і люто відбивався рапірою. Але ж наші козаки також хлопці вправні. Тож шведському монархові було важко, його навіть поранили. Один з хакапелітів побачив це і поспішив на виручку до монарха та врятував його від смерті. Не бажаючи розкривати інкогніто свого володаря, хакапеліт несамовито заволав: «Всі сюди, допоможіть моєму братові!» Але вважаю, що оцей гарячий фінський воїн міг волати взагалі що завгодно, бо, здається, небагацько було козаків, що вільно володіли фінською. Як би там не було, рейтари відбили свого монарха. В тому ж бою пізніше цей фін сам потрапив у скрутне становище. Це вже помітив Густав Адольф і разом зі своїм ескортом кинувся на поміч рейтару. Після бою монарх сказав хакапеліту: «Ну от, я теж врятував свого брата», і прямісінько на полі битви висвятив простолюдина в рицарі. От така байка. Чи правда, чи ні, залишаю на ваш розсуд. Мені докопатися до істини не вдалося, тож буду вдячний за коменти з цього приводу. Запальний норов північного лева, як називали Густава Адольфа II, зіграв з ним злий жарт. 6 листопада 1632 року в битві під Лютценом шведський король особисто головував над атакою кавалерії. Зір в монарха був слабкуватим, тож в запалі бою він вискочив на ворожі аванпости та був застрелений. Монарха та його бойового коня знайшли після битви та доставили кораблем до Швеції. Про цього видатного мужчину ми поговоримо якось іншим разом. Обов'язково. А сьогодні мова піде про найману мотопіхоту 15-18 століть – рейтарів. Прямо зараз постав лайк цьому відео, прокоментуй, підпишись та пошир. Дай знати Ютубу, що відео варте уваги. А ми, як завжди, підемо від початку та закінчимо кінцю. Приготуйтеся до подорожі, яка не буде швидкою. Ми вже говорили про те, як в 16 столітті на полях битв починає ураганити піхтура, озброєна довгими піками. Це ті самі ландскнехти, швейцарці, терці. Рицарство занепадає. Пани лицарки дорогі, пихаті, складно контрольовані і на полі битви, і в політичній сфері. Все це призвело до заміщення рицарської армії на армію професійних найманців – піхотинців.
Терези військової вдачі знову захиталися, коли Леонардо да Вінчі вдосконалив годинниковий механізм та винайшов коліщатковий замок, який люди з прямими руками примайстерили на пістолет. А можливо, великий да Вінчі тут ні до чого. А коліщатий замок винайшли в Нюрнберзі в 1515 році. Є свідчення на користь обох версій. Напишіть в коментах, хто ваш кандидат – да Вінчі чи Нюрнберг. В будь-якому разі винахід вийшов без перебільшень революційний. До цього пістолети були, ну якщо не забавкою, то десь поряд із цим. Їх ефективність була невисокою. І звісно, про застосування вершниками цього інструменту нанесення добра та справедливості мова не йшла. Гнотовий замок, отой, що з тліючим, як не дивно, гнотом та натрушуванням пороху на поличку, сидячи верхи зарядити міг би лише акробат екстра класу. А носити його, так би мовити, зарядженим, тобто готовим до пострілу, взагалі, справа з розряду неможливих. Пістолет з коліщатковим замком тут дає непорівняно високу ступінь свободи та зручності. Зарядив пістолет заздалегідь, засунув в кобуру так звану ольстру, це та, яка кріпилася до сідла, та стріляй, коли твоя рейтарська душа забажає. При всіх несамовитих плюсах такого типу пістолетів був і мінус, також суттєвий. Коштував цей скарб заобрійних грошей. Тож спочатку його дозволити собі могли виключно офіцери піхоти та вершники. Карл V, це той, який імператор Священної Римської імперії, побив горщики з протестантами. Як, чому і головне, навіщо, обговоримо якось іншим разом. Зараз нам цікаво, що результатом цього стала Шмалькальденська війнонька 1546-1548 років, в ході якої протестантські князі різалися з імператором-католиком. Саме за часів цього протистояння з'являються згадки про рейтарів. Шмалькальденська війна – війна між імператором Карлом V і протестантами Шмалькальденського союзу. Перший крупний збройний конфлікт між католиками і протестантами. Війська Союзу зазнали нищівної поразки під Мюльбергом, що призвело до підписання Віттенберзької капітуляції. Рейтари – це кіннота. До складу увійшли збіднілі дворяни, також траплялися і люди без голубої крові, простолюдини. Іронія долі в тому, що рейтари – це і трунарі рицарів, і одночасно останні рицарі. Але були і суттєві відмінності, наприклад, коні. В рейтарів вони були значно дешевшими, обладунки те саме, дешевші та гірші. І, звісно, не такі повні, як в панів лицарків. Але лютим плюсом рейтарів в порівнянні з рицарями була дисципліна та керованість, що було дуже до вподоби імператорові. Це все досягалося муштрою, бо виучка мала бути серйозною. На початку Шмалькальденської війни тактика рейтар, принаймні зовні, від лицарської відрізнялася не дуже. Той самий списовий натиск. Навіть саме слово рейтар в принципі можна перекласти як вершник, але все змінили пістолети з коліщатковим замком. Добре поміркувавши, рейтари усвідомили, що пертися з повного галопу на списи та піки якогось брудного селянина ландскнехта не дуже шляхетна справа.
Тим більше прикладів, коли пихаті лицарки були відлупцьовані в такий спосіб, було до обрію та й за край. Чи не краще під'їхати на відстань, з якої списом не дістанеш, а от в інший бік з пістолета вже долітає? І спробували. Пішло дійсно краще, рейтарам дуже сподобалося. Тактика бою була простою, хоча назвати це боєм можна з натяжкою, бо це був саме натуральний геноцид піхтури. Рейтари під'їжджали десь на 10 метрів, інколи ближче, це залежало від довжини піки опонентів, та давали залп з двох пістолетів. Потім роз'їжджалися в різні сторони, пропускаючи вперед наступну шеренгу, а самі їхали назад, в останній ряд, де перезаряджали пістолети. Або, щоб двічі не напружуватися, діставали нові, вже заряджені. Є свідчення, що у рейтара було до 6 пістолетів, а деякі випендрьожники намагалися дістати двоствольні пістолети, чи взагалі багатозарядний предмет приниження піхтури. Оця тактика «під'їхав, дав залп, від'їхав» була позичена в аркебузирів і має назву караколь від іспанського слова «равлик». Один російський дослідник-ентузіаст, якого я згадувати не буду, бо для мене авторського права у росіян не існує, стверджує, що рейтари мали пістолети до 90 см завдовжки. Я, чесно кажучи, з усієї сили сумніваюся, що з такої бандури можна прицільно стріляти верхи, тим більше з двох рук. Буду радий почитати ваші думки в коментах. Самі пістолети були цікавої форми. З особливого можна згадати величезне яблуко на руків'ї. Це для того, щоб, розрядивши пістолети, можна було в'їхати в стрій піхоти та роздавати дроздів таким собі аналогом довбні, взявши пістолета за дуло. Все по настановам Бориса Бритви, він теж поважав вагу. Але яблуко на руків'ї, мабуть, слугувало для балансу, бо в рукопаші рейтари використовували меч рейтара – рейтшверт. Він відрізнявся від звичайного меча, був вужчим та легшим. Проте і шпагою не був, бо був важчим за неї та не мав розвиненої гарди, яка мала б захищати руку.
З цього можна зробити висновок, що фехтувати рейтшвертом ніхто не планував. Його використовували для безкарного винищення піхтури. Тобто, коли рейтари нагатили з усіх стволів стільки, що стрій піхотинців здригався, а самі воїни бігли, то рейтар діставав свого меча і, наздоганяючи пішого воїна, зарубував чи заколював його, або ж просто затоптував конем. Та й по всьому.
Вже під час гугенотських війн тактика караколя почала здавати позиції. Всі побачили, що витворяють рейтари з піхотою, а тому командувачі почали насичувати формації піхотинців аркебузирами та мушкетерами, що заважало рейтарам під'їжджати на відстань пострілу. Але тут зламалося в іншому місці. Тепер стало менше пікінерів, а це знову зробило можливим стрімкі атаки вершників на піхотні формування, тому що стримувати кіннотників вже було нічим. Тому Генріх Наварський, ватажок гугенотів, заборонив рейтарам вести ганс та перестрілки з супротивником. Натомість він наказав першим двом шеренгам робити залп, а потім хвацько вихопити меча та атакувати. Цю тактику розвинув голландський полководець Моріц Оранський, а зробив її ідеальною шведський монарх король Густав II Адольф.
Стосовно екіпірування, рейтари використовували так званий три чверті обладунок. Він відрізнявся від рицарського тим, що не мав захисту ніг. Замість цього рейтари носили високі кожані ботфорти. Інколи рейтари чіпляли на ноги сталеві пластини. Серйозний захист ніг був непотрібним, бо, повторюсь, на рукопашний бій рейтари не розраховували. Також багато зекономити можна було і на конячці рейтара. Тепер кінь не мав витримувати таранний схід спис на спис, а тому можна було відмовитися від левової частки обладунків на коні. Та й самі коні були не такими породистими. Це дозволило нести службу в рейтарах не тільки вельможним панам, а й простому люду, містянам та селянам. Рейтарів часто називали чорними вершниками. Є декілька версій виникнення такої назви. Одна з них якраз пов'язана з тим, що в рейтари йшли не тільки пихаті пани, а й чорний люд. Інша версія стверджує, що обладунки у рейтарів були не найвищої якості. Тому вони і ржавіли, і рейтари покривали свої лати чорною фарбою. Не воронили, а саме вкривали фарбою, бо так дешевше. Якщо маєте свою версію, прошу до коментарів. Також можна зустріти наступні назви рейтарів: чорні кафтани, чорні дияволи, замурзані. Остання версія походження прикметника «чорний» в назві цього роду військ – це те, що рейтари дуже полюбляли мародерити і робили це із завзяттям невимовної сили. Траплялося і таке, що німецькі найманці рейтари дезертирували та збивалися в зграї. Тоді грабунки місцевого населення сягали заобрійних масштабів. Евард Оукшок стверджує, що фірмові широкі рейтарські модні штанці були такої мішкуватої форми саме для того, щоб в них можна було запхати побільше добра, що його добровільно під дулами пістолетів віддало рейтару місцеве населення. За часів релігійних війн у Франції 16 століття рейтари досягли піку свого розквіту. З 1562 по 1598 роки гугеноти та католики різали один одного завзяттям невимовної сили. Трошки зупинялися, аби перепочити, і знову різалися. Про ці причудові події ми якось також обов'язково поговоримо в майбутньому. У цих протистояннях німецькі найманці рейтари показали себе левами війни. Вони анігілювали піхоту супротивника під час битв, в тому числі і вельми відомих швейцарців. Але з ще більшим завзяттям рейтари мародерили та грабували місцеве населення. Хоча справедливості заради треба сказати, що наймачі часто густо відмовлялися сплачувати рейтарам їх кровно зароблені. Це справедливо і для гугенотів, і для католиків. А найманець солдат, якого кинули на грошики, стане мародером в приблизно трохи більше, ніж 100% випадків. Це лише питання часу. Оце нестримне бажання грабунку інколи навіть вирішувало результат битви. Наприклад, в 1562 році в битві біля Дрьо справи були такими. Оборона католиків покладалася на швейцарських пікінерів. Їх було біля 6,5 тисяч. Рейтари билися за гугенотів. Стрімкою атакою вершники принизили швейцарців і розгромили все ліве крило католиків. Ціною шалених втрат центр витримав атаку. Пам'ятаєте, якими стійкими були швейцарці? Частина гугенотів розсудила, що все важливе скінчилося, і почала грабувати обоз католиків.
Це побачили рейтари. Тверезо розсудивши, що все найцінніше може бути затрофеєне без них, рейтари покинули свого наймача і радісно прогалопували в сторону обозу католиків та омріяних трофеїв. Залишившись сам на сам з ворогом, гугеноти катку злили. І, мабуть, гугенотів би винищили повністю, але на поміч прийшли ті самі рейтари, які прикрили відступ. Дякую вам, що пройшли цю подорож зі мною. Особлива подяка цим шляхетним панам, які підтримали мій канал на BuyMeACoffee. Нагадаю, що задонатити мені можна виключно після того, як ви вже задонатили на ЗСУ та перевіреним волонтерам. Можливо, ви забажаєте підтримати мій збір, актуальний завжди в описі. А якщо вам було цікаво, з вас лайк, підписка, комент, поширення. А в мене ще багато історій з історії. На зв'язку!